То генплан таки підробили. Луцькій владі на чолі з Поліщуком тепер прийдеться несолодко. І швидше за все доведеться таки відповісти за ймовірні схеми. А все тому, що поліція відкрила кримінальне провадження по генплану за частиною першої статті 366 Кримінального кодексу України, що кваліфікується як службове підроблення. Про це йдеться у новому відео журналістки онлайн-медіа «Волинь має знати» Наталки Поліщук. Відтак, в рамках цього провадження слідчі уже витребовують документи по самій процедурі формування генерального плану.
Нагадаємо, що спочатку забудови заводу електротермометрії у генеральному плані не було. Тобто на генеральному плані, який був представлений громаді, нам з вами, лучанам. А з'явилися вони несподівано перед самим голосуванням, уже після того, як головний документ міста пройшов усі процедури затвердження. Саме перед фінальним голосуванням депутати ж заново кожну ділянку на масштабному документі, звісно, не передивлялися та й проголосували за те, що їм підсунули. Принаймні так виходить з тих документів, які Луцька міська рада опублікувала у публічному просторі у себе на сайті. Зазначимо, що зміни у генеральному плані, з приводу яких зараз поліція і відкрила кримінал, хоч і дивним чином, але відбулися не просто так і зовсім не для комфортності нашого міста, а тому, що комусь, до прикладу, потрібно було отримати на дурняк 5 гектарів землі у самісінькому центрі Луцька під будівництво. Ця земля коштує по факту десятки мільйонів доларів. Уявіть ціну питання.
Тут варто нагадати і те, що землю таки отримали фірми, дотичні до друга та бізнес-партнера та однопартійця скандального волинського олігарха Ігоря Палиці. Ну а сам нардеп Палиця й не приховував, що теперішній мер міста Ігор Поліщук є фактично його ставлеником. Як наголошує Наталка Поліщук, власне, це й пояснює, на благо кого працює сьогодні влада Луцька в особі мера Поліщука.
З приводу фальсифікації генерального плану я спробувала поговорити з луцьким міським головою Ігорем Поліщуком, але втрапила у квест до жони мера. Тобто замість пояснень панічна втеча до кабінету.
Ми зараз сесію проводимо.
Як це проводити, якщо перерва, і ви зараз стоїте в себе в кабінеті?
Ну, я зараз зайду у свій кабінет, і ми будемо проводити сесію.
В сесію в кабінеті в себе чи як?
Ні, послухайте, ми зараз оголошена перерва на 5 хвилин.
Ви так дивно себе поводите.
Я зараз заходжу в свій кабінет і йду проводити сесію.
Дивіться, я хочу просто-напросто поставити вам запитання по генеральному плану.
Ні, послухайте.
Що тут такого дивного?
Ні, послухайте.
В нас є перерва в сесії 5 хвилин, тому ми не можемо затягувати і депутати.
Чому ви так боїтеся дати мені відповідь?
Та я ще раз, ви мені дасте сказати чи ні?
Ну, я вас запитую, ви говорите постійно.
Я вам відповідаю ще раз, що зараз іде сесія.
Ви говорите постійно.
В сесії оголошена перерва на 5 хвилин, вона вже закінчується.
Я вас хочу. Дивіться, я вас хочу запитати, ви дуже багато говорите не по
І зараз я йду продовжувати сесію.
Ну, звісно ж, меру Луцька Ігорю Поліщуку ой як не хочеться коментувати ймовірну підробку головного документу міста. Бо ж що тут говорити? І так все зрозуміло навіть тим, хто далекий від теми. Затвердили ж один, який був погоджений з людьми, а проголосований був трішечки інший. Ну такий, який вигідно. От і маємо, як можемо припустити, незаконний новенький житловий комплекс у Луцьку на місці заводу електротермометрії. Що буде далі з будівництвом після того, як поліція відкрила кримінал, невідомо. Залишається вірити, що ті, хто причетний до схеми, таки понесуть відповідальність.